Так, батарейка вже й сідає. Ну, а там вон вдалі донатята. Шаряться он. У нас іде опорос. Я вже спати хочу. <laughs> За цей тиждень. Я вже цей, я вже за цей тиждень як ото як зомбак. Вже я, я вже будильника не ставлю, в мене вже організм настроєний, я вже знаю, що треба вставати і перти, коротше, до цієї свинюки. Фух. Сьогодні утром прийшов, кидаю їй жмуток соломи, вона в зуби. Кажу, ну все, сьогодні вечором буде опорос. Ну да, так і да, так як і думали. І гадали. Я думав, ти мені каву несеш.
Коли ти їх ловив?
Ти не знаю, воно випльовує їх, як ото знаєш. Воно тільки чув, чув, тільки й вилітають один за одним. Ну нічого, уже, в принципі, вже не чотири, вже хорошо.
Що, як, як двоє?
Да, та ні, ну скільки нас троє було, да? Троє і четверо.
Ні, ну як двоє, я як двоє одне.
Да, да, вже одна відстрілялася, як двоє в нас е, с- вистрелювали. Коротше, якось отак.
Я ж тільки прийшла.
Фух. Ну все, ми далі опорос собі ловимо. У мене батарейка сідає, то чисто таке, знаєте, початкове відео, ну а потім уже буде кінцеве. Я думаю, вже у- утрішнє. Поставлю телефон на зарядку та е, тоді вже вам скажу результат, що до чого і як, скільки там у нас появилося донатят, чи бу- бу- бурулян, булю, бурулька і донат. Ну, коротше, сосателі бурульки. Отак от. <laughs> Будуть, будуть сосать бурульку. <laughs> Ні, ну а як? Ну, правильно. Ну, мама бурулька, а вони малі, малі поросята. Ну, і сосателі будуть е, ось е, цей висмоктувати її. Ну, трохи так, під, підкладав тільки що деяких починали висмоктувати, трохи молока попили. А то остальні ще такі ще тупі, ще непонятливі. Ну нічого, будемо ждати. Вони зараз трошки просохнуть, бо отам он де крутяться, вертяться біля лампи. Ну хай, о, один он уже чеше сюди, чеше. Сіська, сіська. Да? Самий умний чи що? Так, ну ладно, все. Хай цей процес увесь іде. Ти чо приперся сюди? Ні? Ти чо сюди приперся? І ось приперлася, ось від мене не відходить тут, а? Да? Що ти хочеш? Що? Ти опорос за мною приймаєш, да? Моя ти хороша. Хороша. Жиробасіна. Хороша. Хороший жиробас. Так, ладно, бо ми давимо, мабуть, порося. Ні, не давим, порядок. Жиробаска прийшла і тут від мене не відходить. Дивиться, щитає поросят. А воно одне, друге, третє появилось. <laughs> І вона тут біля мене, да? Будеш охранять? Будеш охранять. І ще десь чорний кіт. Де, де чорний кіт? Чорного немає. Чорний кіт ще не в темі. А, він в хаті спить?
У нас чорний кіт тут отой ходить, лохматий. Він не в темі ще, що поросята появились. Він би оце б щас вже біля них би отам би був. Уже б вони б його за шерсть би щас тягали. Це він там спить десь у кухні в хаті. Ну нічого. Так, ладно, все. Не прощаємося. Результат кінечний вам покажемо вже зранку. Щас пораємося. Схватимо цей собі наш, як то кажуть, опорос. Все, все, що наше, все у торбу. Донат спить, йому пофігу. Короче, він своє діло зробив. А все остальне то, то ці, то проблеми женщини. <laughs> Так, ладно. Як завжди. Да, женщина? Ага. <laughs> Так, все. Ладно, давайте. До утра. О. Всім добре утро. Блін, ночі ходив пару раз вчора, опорос закончився десь приблизно в пів одинадцятого, вже свинка очистилася і все. Ну я ще ходив тоді у час, потім ставив у три, у п'ять і вже потім не ходив. Последній раз у п'ять утра підкинув дров, щоб у них тепло було, і все. Короче, не виспався, хана. Ну і кроме всього того, ще ж, ще ж, ще ж, ще ж. Та-дам. Та-та-та-та-та-дам. <laughs> Ще ковбаски накоптив учора. Воно, блін, все накинулось, ну і нічого, все надо. Але то класно. Блін, яка вона тверденька, прям крутезна, класна ковбаска. Е, Це, кстати, я не знаю, там небагато є замовлень. Ну, я вже кажу Маринки, я вже зараз кажу, її зараз заділаю. Ми робили десять кілограмів е, краківської і п'ять кілограмів е, свинина з курятиною. Так що, якщо що, я вам номер закріплю. Можете прям зразу записуватися. Ну і е, за цей замовляти. Ковбаса у нас по чотириста гривнів. Дехто писав, що ого, дороговато, а дехто пише, що для нормального, натурального продукту це хороша ціна. Я не знаю, я, я, щось, е, я оцінюю свою роботу так. Тобто, е, я не кидаю туди всяку всячину. Я туди відбираю відбірне, гар- гарне, чисте м'ясо, без всіляких прожилок. Я знаю, що воно натуральне. І в мене он, ді- діти їдять її постійно, і все добре, і в нас немає ніяких проблем, щоб там животи боліли чи ще щось, так як може це бути від купованої. Ну і я знаю, що я туди там кинув сіль, перець, чи верніше спеції, усе папа перемішав хорошо, охолодив його, начинили. Ну, то есть до нього відносимося з великою-великою повагою. Так, по поводу замовлень, е, якщо що, просто щоб я зразу скажу, щоб потім вже не питали, що буде, що не буде. Оце я коптю щас, е, сьогодні закоптив, ну, ночі ковбаску.
Получається, сьогодні ставлю рибу коптити, завтра підчеревину і післязавтра м'ясо. Оце в нас таке ото буде, получається, ковбаса, риба, е, підчеревинка і, і м'яско. Це буде по копченостях. Ну, а тушонка, свинина і паштет свиний у баночках півлітрових. Так що м'ясо і підчеревина по триста п'ятдесят, риба, е, скумбрія копчена по двісті п'ятдесят. Все, оце отакі от ціни, бо багато питають, я їх просто не знаю. А це Маринки розпитав хоч трошечки, щоб орієнтуватися. Так, щас. Хоп. Ти чо тут ореш? А? Ти що, Карлсон чи що? Так, що в нас тут? Так, ти хоч там нікого не придавила, ні? Моя ти золотенька, моя ти любенька. Так, що у нас по пацяняках? Пацяньок у нас дванадцять штук. дванадцять штук. Ну, я завжди вважаю їх після п'ятого прожитого дня, тому що до п'яти днів вони ще отакі тормоза, вони ще лазять туди-сюди, пихаються, короче, вони ще не розуміють, от свиня щас устала, вони щас під нею. Звісно, це все залежить від самої свиноматки. Ну, е, факт в тому, що вони щас от бігають, лазяють, і вони не знають, як це втекти від неї, коли вона, коли вона іменно встала, щоб перелягти. Свиня в основному після опороса днів три, вона, ну, практично на другий день після опороса вона хіба поп'є води. Ну і в основному вона хіба е, уже на третій ранок буде пити, е, чи це їсти, їсти. Я то сипну їй зараз пізніше. Я зайшов, бо я в халаті, куртку накинув і просто хочу зайти подивитися, чи все в нас в порядку, того що в п'ять утра одне порося від ціля отак витягував, бо воно само залазе, придурошне. Я, значить, його беру, відкидаю отуди під лампочку, воно лізе за свиню і спеціально залазе під неї. Вона ж про-, хоче пропустити. Таким методом, виходить, вона типа, е, від цей, е, ну знаєте, та йди ти, я не беру. Ну що ти, ні, ні, бурулечка, моя дівочка, хороше все. Вона таким методом, считай, поправляє себе, щоб його пропустити, щоб воно пролізло. Чого ти? Ну пищать, ну і що, я їх... О, це не це воно. Це не ти? Не знаю. Оп, опа, так, все, хорошо, все порядок. Переляги. Ну все, пискуни, повненькі, гарненькі, вона їх гарненько, дивлюся, погодувала. Так, тряпочки оці щас я позабираю, бо це в мене те, що цей. Та як його, скажіть, і я скажу. Те, що я витирав, нам ще треба буде на наступний опорос. Тут у нас добре утро ще сплять. Ну, хай сплять, а що, хорошо. Каже, їсти є, пити налью пізніше з утречка, щас устав. Трохи, трохи, трохи проснуся, бо я щось тут. Вообще, блін, еле ноги стяг із того дивана. <coughs> Так, ну що, все, моя ти золота. Так, трошки розрив був е, у нас, е, ну, все хорошо. <laughs> Я, звісно, переживаю за те, що <laughs> у нас отут отакий <laughs> відгородка їм мала, короче. Ну, нічого. Відгородка, вона в основному працює, оце я ж кажу, що перші п'ять-сім днів. Потім вони дуже мало хто там спить під тою лампою. Вони просто, вони повинні знати, що то така собі, знаєте, місце, куди вони можуть заховатися, куди встала свиня. І от от вони туди заховалися, свиня от зараз встала, переляже, ляже собі, і потім уже вони там до неї побіжать. Ну, а тут а під лампою, моя хороша, ти любенька, дуже любенька, хороша, хороша. Так, ну от такі, в общем, все, все. <coughs> Ну, дуже непогано, я вам скажу, н- акуратна мама, так що все хорошо. Розпоросилася е, теж без проблем. І як бачите, всі поросятка як один. Все, немає таких, що маніпусенький, більший, менший, від отих спермодоз, ну їх нахрен, чесне слово. Я то, звісно, все понімаю, є люди, які займаються і парують спермодозами. Я їх, бляха, просто, ну от, ну от воно пробірка, є пробірка, понімаєте? От що я вам скажу? Хряк ви- виліз, він напижував, і я вже казав, що хороші сперматозоїди, вони активні, вони швидше, получається, запліднюють цю яйцеклітину, того що вони там активні, хороші. А знаєте, сперматозоїди оці купив, оцю спермодозу, воно там набулькали щось, хрен його знав вже, що воно там. Може там уже тридцять відсотків тільки е, отаких єлі виживаємих, знаєте, і воно ото так свинки покриваються, в тої три, в тої чотири і цей. Е, ото в нас у Варвари Ніколаївни було семеро. Да? По-моєму, да, оце вони, семеро варваровських були у нас. Ну, оце вони були паровані хряком. Ну, ну це таке, це перший раз тоді хряк її тільки-тільки перший раз парував. Але семеро. А перед цим, наприклад, у русалки і у Машок були спермодози. У, у Машок була спермодоза дюрка, да? Ні, підожди, стоп. Варвари Ніколаївни. Ні, стопе, не Варвари Ніколаївни, семеро ми продали вже, що я, що я мелю. Отут у нас Машок, получається, і Варвари Ніколаївни, троє від Машок і четверо від Варвари. Все, оце, получається, вони е, від е, цього були, від, е, від пробірки. Так, ну, блін, дві свиноматки привело семеро поросят. Ну, що це таке? А тут одна привела дванадцять. дванадцять же ж чи більше? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чого пересчитую, що коли свиноматка очищається, вона може іще із чистком ще може, е, получається, е, ну, народити там, да, чи як там, чи розпоросити поросятко. Так, ну що, Все. <coughs> Дуже мені хочеться ось сюди якусь таку кришку забецати, для того, щоб. Або даже, може, бляха, оцю. Та ні, не хочеться різати. Ну, коротше, якусь кришку сюди зробити, щоб тепло, воно оставалось, типа, як в ящику. Хоча тут і так тепло, я вам скажу, я ж кажу, буржуйка в мене тут го- горить. Щас оце на день не топитиму, на ніч опять розтоплю, бо на день тепло, а на ніч у нас морози. Ну все, чижики, пижики, да. Ні, ти молодець, ти реально молодець. Донат і ти справилися. Ага, і це, кстати, Донат і воно це брат і сестра. Тобто, но одноразово це робити можна. Тобто, брат із сестрою покривається у свиноводстві. І получаються хороші поросята. Абсолютно, без ніяких проблем. Да. О, от такі от, бачите, гарненькі красунчики. Що ти хочеш? Що ти мене нюхаєш? Ну, ну отак от. Свиноматка типу F один. Ну, подивимося. Фух, подивимося. Так, я думаю, що може сьогодні мене обрадує слідуще. Ну, мабуть, ні. Мабуть, розочка ще не хоче. Так, бурулечки, все хорошо. <coughs> Фантики. Фантики там, мани пусики. О, ну все нормально. Отут а все хорошо. Тут, тут, фу, все. Воно, я ж кажу, що вони вже поняли, що туди треба ховатися, вона ось їх вже почне гукати, цицьку смоктати. Коротше, все нормально. Вони повненькі, гарненькі, кругленькі. Е, в неї, по-моєму, по-моєму, в неї не, не повні, я дванадцять сосків. Мабуть, чи дванадцять, чи чотирнадцять, не пам'ятаю. Так, в цієї то взагалі шістнадцять, по-моєму, я считав. шістнадцять сосків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. По-моєму, шістнадцять сосків оцієї свиноматки, що я так посчитав, думаю, ніхрена собі. Да. Ну, по пузові я скажу, що небагато. О. Хоча теж і то хряк, і то хряк. Хоча там подивимося, хто його зна. Так, а ну, що в тебе тут? Може, ти мені тут на вечір теж подарки будеш? Так, ну ні, ну тут ще, ще навіть не появляється. Раз, підожди, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, а, чотирнадцять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Все. А в кого ж шістнадцять, я не помню. У тебе чи що? Мабуть, в отої, е, у цієї, у русалки. По-моєму, в русалки шістнадцять. А той же ж її, дивіться, цюцюря, хоче, каже, я хочу, піна лється з рота, і йому ж хочеться ж дами, а вона ж уже все. Уже, уже він уже їй не красавчик. Бред Піт, уже ти їй не Бред Піт, поняв? Все. О, так. Ну, в общем, отака якась ідилія в нашому сараї. Так, ця чорнуха, я навіть її не знаю. Ну, теж вона поросненька, все цей. Ото спить, вона на жопі сидить, вона як собака якась, я не знаю. Сидіть, лежать, вона така, в общем. Інтересна дама. Так, а що в нас тут? Потухло, мабуть, усе, да? Та ні. Оце, бачите, чим класні сирі чурбачки, що ось воно хоп. Щас я так поправлю його якось, щоб воно, бляха. А може й не поправлю.
Во. Ну, воно там горить он потихеньку. Як то кажуть, та і хорошо. Хотілося б його якось уложити туди дужче. О. Все, щоб воно там горіло, бачите? Бо воно буває, дрючки оці зависають, і тоді не цей. Що таке? Що ви орете? А? Зависають ті дрючки, я тоді. Тоді, виходить, там пространство, і воно погано горить. Ну нічого, горить, горить. Все, тепло є, тепленький такий во- воздух тут є, то есть свіженько. <coughs> Та і все. Так, пішов я хоч кофе поп'ю, та буду, буду починати просинатися, та рибу треба ставити коптить. Фух, ще сьогодні треба гранулятори попритирати. У мене матриці прийшли від підписників. Ну, двохсоту матрицю буду на базі їхати, там на Г К М двісті притеру. Я думаю, що сьогодні якось полечу туди та й заб'яцаю це все діло. І дві сотки тута. Гранулятор е, Rotex е, сот, сотий чистий тут лежить. Получається, ну, стоїть, буду його притирати. І матрицю прислали, теж притру на своєму. Тобто два гранулятора притру одновременно. Займуся сьогодні цим. Рибу зараз поставлю, воно холодне копчення, воно надовго. Це холодне. Да і все. Коротше, це в нас холодне копчення, якщо я сьогодні поставлю, то це завтра до ранку практично. Там коптити десь чотирнадцять-сімнадцять часов. Ну, в- в залежності від того, як дим лягає, і при температурі двадцять п'ять градусів. Коротше, якийсь капець. Да, і яєць я назбирав, страшенних уже. Назбирав, мабуть, до сотні яєць курячих. Інкубатор треба зліпити. У мене є е, терморегулятор е, С Т Ц, оцей тисяча, такий, як в мене на коптілці стоїть. І, коротше, хочу я від нього зараз пінопласту нещасну, по мірі, по мірі накопичення своєї роботи, засандалю інкубатор і поставлю. Та чого, блін, кури несуться і вони з петухами. Дуже мені інтересно, чи вийде в мене Ломан White. Тобто у нас є петух серебристий. Де ти є там? Оце ось у нас, оце Ломан White петушок, бачите, ходить. Ти хоч не хочеш мене у- усандалити дзьобом в ногу? Бо ти щось такий інтересний, ходиш вокруг мене. Я ж тебе не трогаю, ти ж заміть. О, а он, дивіться, он вийшов серебристий, бачите? Та йди ти, йди, ходи вокруг мене, чи боїться, чи що, чи хоче мене всандалити зараз. Да? І от такі от у нас два петушка і двадцять, та двадцять з чим-то курочок. Вони, в общем, сідають на них хорошо. Ну і курочки несуть яєчка. Ці яєчка я бігом забираю, складаю, щоб вони не померзли. Фух. І зроблю, в общем, інкубатор на сто яєць поставимо, та може щось і, і цей. Хто там е, знаючий, напишіть мені, чи получиться, чи не получиться. Що ви, все, полетели? Давай, пока.
Я зараз може машину роз...
А?
Машину роз...
Ага, щас. Так, ну що, всім дякую, хай вас Бог береже. Отакі у нас результати вийшли. Доволі хороші, як на мене, лучше, чим було. <laughs> Я в хорошому настрої, того що іменно, от, іменно такого опороса я й хотів. десять-дванадцять поросят — це супер і для свиноматки, і для хазяїна. І воно якась така, знаєте, своєобразна кількість. Круто. Будемо ждати е, наступних опоросів, будемо дивитися. Ну, там трошечки буде затяжніше. Воно обично свині, вони стайні тварини, і коли вони от свиноматки в одній кучі, то практично вони всі кидаються до хряка в один час. Ну, тут таке діло, що може бути п'ять-сім днів, а може й десять різниці. Ну, будемо дивитися. Найдемо, я думаю, той, той момент. Впіймаємо. Хорошо, що ти при домові, роботи офіційної немає, ти просто встав і в тебе вже робота вдома. Отак от працюємо. І все. І е, я знаю, що, наприклад, в мене опороси, і я вже з дому нікуди, я тут собі по дому щось роблю, якусь роботу, да, і таким методом контролюю процес опоросів. Так, все, давайте. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Пішов я якось уже просинатися. Та я, в принципі, вже проснувся, вже хорошо, вже так на дворі свіженько, сонечко світе. Во, погодка, звісно, у нас така дебеленька, сніжок трошки випав і, е, ну, ось бачите, воно таке. О, хочу забор той вже доробити. Ну, не можу, там треба добурити ще два стовпчики, а воно земля промерзла. Ну, нічого, ми своє вспінем, доженемо. Давайте, всім пока-пока.